Стій, стій, зупинись. Ти працюєш з клієнтами, ламаєш голову, де тобі зранку зняти красиві естетичні сторіс. Я вирішую твою проблему ось так. Ходімо дивитись квартиру в Перлині Проскурова.
Квартира знаходиться в шостій уже зданій секції із збереженням права переуступки, що є доволі вигідно. Загальна площа квартири 51,7 метрів квадратних. У нас комфортний другий поверх, класне планування із двома лоджіями, одна із кімнати, площа самої ж кімнати 14,6 квадратних метрів, та інша із кухні-вітальні, яка площею 19,5 метрів квадратних. Є окрема гардеробна кімната та нетипово великий санвузол для однокімнатної квартири. Також на перспективу за погодження ОСББ можна буде зробити відкриту терасу. Тож, якщо цікавить дана квартира, записуйся на